Я сам родом з Хмельницької області. З Хмельницької області, але призвався з Києва. От, мені 26.
Років? 26. Там вдома дружина, дівчина, рідні.
Дружина є, так, <laughs> чекає дружина, кохана моя. Чекає мама. У мене так само батько служить, воює. Мій брат теж в 36-й бригаді морської піхоти.
А батько?
Батько 72-га бригада.
Ну, це всі бойові підрозділи. Тобто це.
Так, тобто нас троє з сім'ї і всі служать. Всі воюють, всі служать. І маленький відступ — це те, що міняється ставлення до тих людей, які просто-напросто кажуть: я ж не служив, я ж не служив, що я там буду робити? Знаєте, я таку хочу сказати до таких людей, навіть мої друзі, от близькі друзі так говорять, і я дуже себе <laughs> стримую, щоб не сказати щось зайвого, щоб дружба наша не розірвалася. Бо тут, якщо тако взяти по правді, більша половина строкової служби не служила. І не знає навіть, що це таке. Але тут приходять, тут вчать, щось навчають. І ті люди, які, наприклад, звільняли Херсонщину, я думаю, так само, ну, більша половина з них просто не служила, але вони вміють тримати тепер зброю в руках. І не треба цього боятися. Бо рано чи пізно воно прийде до тебе. Так що таке.